Будь ласка, Тимошенко Юлія Володимирівна, Всеукраїнське об'єднання "Батьківщина".
Уважно послухала виступи керівників фракцій більшості і хочу сказати, що прийшло на згадку цитата Салтикова-Щедріна, що коли політики говорять про патріотизм, це означає, що вони щось вкрали. І, дорогі друзі, оцією шелухою, розмовами про реформи, боротьбу з корупцією, про їх фейковий патріотизм насправді прикривається, наприклад, продаж озброєння Росії українського виробництва. Стокгольмський інститут дослідження світу чітко назвав дати, коли продано, суми, яка зброя. Я хочу запитати, це патріотизм? І чому досі немає розслідування парламентського, Служби безпеки України? А по-друге, це торгівля на окупованих територіях. Наша команда, партія "Батьківщина", цілком підтримує блокаду торгівлі на крові. Підтримує і вимагає від парламенту провести публічну розмову на цю тему, прийняти закон про окуповані території, який пропонує "Самопоміч", і прийняти всі необхідні нормативні акти, які чітко називають речі своїми іменами. Припиніть фінансувати війну, припиніть заробляти на війні, припиніть контрабанду з окупованими територіями, припиніть торгувати в країні-агресорі, в тому числі зброєю, а після того розглагольствуйте про патріотизм. А тепер що за цією шелухою? Україна увійшла в десятку самих бідних країн світу на сьомому місці. Вот результат розмов про реформи, вот результат розмов про боротьбу з корупцією. Інфляція в Україні вже в лютому місяці перейшла всі межі. Навіть уже цей залежний маніпульований Держкомстат не має можливості приховати галопуючу інфляцію, яка в тому числі пустими надрукованими грошима наповнює бюджет. І не індексуються пенсії, заробітні плати. Ще одне сенсаційне повідомлення. Україна очолила рейтинг країн по рівню смертності дітей, немовлят і матерів, які народжують. Це по даним ЮНІСЕФ. Це означає, що наша система охорони здоров'я вбиває людей, а не їх лікує. Це означає, що вона руйнується, що вона не фінансується, і ми втрачаємо вже немовлят і втрачаємо матерів, які народжують. Це означає, що країна знаходиться просто в стані внутрішньої війни проти народу самої влади. Крім того, ви знаєте, що з 1 березня на 26% для особо бідних людей подорожчала електроенергія і на 30% для тих, хто споживає електроенергії трохи більше. Це продовжується знищення українського народу.
І крім того, вони заявили, що з 1 квітня буде на 40% знову підняті ціни на газ, а це означає і на тепло, і на гарячу воду, на все. Скажіть, будь ласка, коли цьому буде покладений край? Тільки тоді, коли ця влада піде. І таких прикладів можна наводити безліч. Ви знаєте, що я тиждень була з візитом в Сполучених Штатах. У мене в руках два документи. Перший – це доповідь Міжнародного валютного фонду по Україні, де третина цієї доповіді присвячена жахливій корупції в Україні. Дві цитати даю. Рівень корупції в Україні є надзвичайним, одним з найбільших викликів для країни. І друге, концентрація політичної, економічної влади в руках маленької купки людей практично вбиває країну. Тобто продовжується клановість, олігократія, продовжується корупція, і про це 20 числа цього місяця будуть говорити на борді МВФ, який буде присвячений Україні. Ніхто не може знайти меморандуму, проекту меморандуму між МВФ і Україною. От він у мене в руках цей проект з закладками, де на кожній сторінці ви прочитаєте за підписами, в тому числі президента, голови Національного банку і прем'єр-міністра, практично знищення України, оподаткування пенсій від нуля, збільшення пенсійного віку, продаж сільськогосподарської землі, зняття гарантій з вкладів в державних банках, де ще люди намагалися щось зберігати, скорочення колосальне лікувальної мережі оздоровчої, тобто в тому числі лікарень, скорочення просто тотальне людей, які працюють в бюджетній сфері, освітяни і в системі охорони здоров'я. Це практично меморандум, я хочу підкреслити, це не закид в сторону Міжнародного валютного фонду, це закид в сторону
Будь ласка, 30 секунд.
президента, прем'єра, голови Національного банку, ті, які підписали це. Міжнародний валютний фонд приймає ту фінансову оптимізацію, яку запропонує уряд. По цьому меморандуму треба негайно оголошувати слухання в парламенті. Обидва документи будуть розташовані на нашому партійному сайті. Зараз запитання до вас, пане голово Верховної Ради. Чому не зареєстрована постанова про відставку пана Гройсмана, звільнення? І чому не став...
Ну, Юлія Володимирівна, нікому не даю 10 секунд. 10 секунд рівно.
Чому не ставиться в порядок денний відставка пані Гонтаревої? Вимагаємо зараз від вас відповіді. Вони руйнують державу, вони вбивають.